Вже майже 12 годин заблокований меджліс в Сімферополі. Ще від ранку будівля оточена, а всередині люди в масках і камуфляжі проводять обшуки. ФСБшники і поліцаї сьогодні побували і в будинках членів меджлісу. Його керівники називають це початком репресій.
Стучали они не просто спокойно, а вот таким буквально вламывающим как бы стуком.
Гуркіт розбудив родину Барієвих о 6:30 ранку. У квартиру увірвалися ФСБшники у супроводі озброєних спецпризначенців. Понятих уже традиційно привели із собою.
Они стали говорить, что мы ищем оружие, боеприпасы, запрещенную литературу и так далее. Я говорю, а что вы подразумеваете под запрещенной литературой? Боеприпасы, оружие вы точно у меня не найдете.
Гості зазирнули в усі закутки, покоперсалися у кожній шухляді.
В комнате, где спали дети, обыск проводила уже девушка, другая сотрудница ФСБ, тщательно осматривала абсолютно все полки, детские, нашей одежды, вплоть до трусов, маек, носков.
За 2 години квартира була догори дригом, але нічого забороненого в ній не знайшли. Вилучили системний блок стаціонарного комп'ютера та ноутбук. Водночас поліцаї нишпорили і у будинку голови Білогірського меджлісу Мустафи Асаби. Забрали 5 книжок про іслам та кримсько-татарський національний рух. А близько 9-ї обшук почався і в самому меджлісі. Будівлю оточили озброєні люди у камуфляжі та масках без розпізнавальних знаків. У приміщення нікого не пускали, до входу підігнали автозак.
Потом начали подтягиваться правоохранительные органы и всех от здания Меджлиса отодвигать, якобы больше трех собираться нельзя, и вплоть до того, что мы вас сейчас будем арестовывать и увозить. Никаких пояснений, никаких документов.
ФСБшники обшукали редакцію газети «Авдет», розташовану у будівлі Меджлісу. Відсутність редактора нишпоркам не завадила.
Я думаю, что последующий эшелон этих обысков и проверок коснутся уже отдельных региональных меджлисов. А затем это будет общественная организация, а потом уже подряд и к вам могут прийти, и к вам могут прийти.
До заблокованого меджлісу почали сходитися кримські татари. Люди обурені, адже мало не щодня поліцаї обшукують будинки, мечеті та мусульманські навчальні заклади. У меджлісі це називають залякуванням усіх, хто виступає проти анексії Криму.
Такие показательные обыски, они психологически могут повлиять на всех людей. На крымских татар, на граждан Украины, на людей, которые, скажем, не согласны с теми процессами, которые происходят.
Лідер кримсько-татарського народу не відкидає, що так окупаційна влада мститься за бойкот виборів до Російської думи.
Крымские татары почти тотально бойкотировали. И они возмещают свою злобу и, видимо, таким страхом хотят навести страх на людей и таким образом заставить слушаться вот этих оккупационных властей.
Очільник Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що на окупованому Росією півострові почалися справжні репресії. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. На думку Чубарова, над кримськими татарами та усіма волелюбними людьми в Криму нависла реальна загроза. Ольга Дерев'янко, Крим, ТСН, 1+1.